Буча лісна, вулиця Патріотів. З одної сторони Буча, оце де я приїхав, з тієї сторони Гостомель. По вулиці Па- Патріотів воно е, ну, відрізняється, ще як вам сказати. От. А названня дуже соответствує. Тут живуть патріоти, ви бачите, природа хороша, асфальтик постелений, котеджі такі круті. І вулиця Патріотів, а до речі. Дуже соответствує, ви замітили, да? Отакі домики, отака красотища. Патріотична вулиця. А це впереді яка, не помню. Ну, не важно. Що подивіться на патріот... Ну, патріотичну вулицю я вже проїхав, це вже е, Михайло, я забув, як вона називається. Двойне таке. Михайловського, да. Такі домики, продаж, там теж така скромняшка. От там якась дев'ятиэтажка, я не знаю, як люди якісь туди е, засунулися, як вони туди попали, сюди, в такий гарний район. В ліс серед котеджів. Ось котеджик. Ось котеджик. Грузовим нельзя, бо тут живуть люди. Бо тут живуть люди багаті, нема чого їхати сюди грузовим називається. Бачите, поставили знак і все. Можна подумати, що тут якийсь транзит є. Транзита немає. Якщо хтось на грузовій завезе сюди брикет на зиму, воно або мусоровозка, воно їде впереді. Бетономішалка, ось дивіться, яка красота, бачите? Типа урочище було, але вже все, тут уже построить, тут теж построить. Ліс — це фігня. Главное строить. Главное строить, і главное не всім, не спортсооруження або детські садики, школи, а от такі котеджі строить, главное. Ось така машинка їде, цемент везе. На вулицю, мабуть, ж Патріотів. Бетончик підвіз чи так. Красавець. Такі домики, ну такі ще. Це такі ще, може, тут пару сімей, общий двір, то ще понятно. Ось, бачите, яка красота. Буча. Буча квітуча, Миха... Михайлівська. Антонія Михайловського, да. Дорожку, наверное, вони дороблять, тут скинуться, що їм скинеться? Михайловського. Або на є відновлення візьмуть, вкрадуть, не дадуть там на школи, а дорогу собі до, до котеджі зроблять. Ну це ж схема така, ви знаєте. Отработана. Що це Бугаті чи що це Мазераті? Тоже то, наверное, вчитель поїхав хімії. А може, медсестра купила собі кредит. Опана. Тут уже цивілізація, красота. Красотища, бачите, яка красота. Але ліс то фігня, головне котеджі.
Круто. Крутяк. Буча квітуча, Буча лісова. І охорона. Надо охоронять, конечно, потому що, не дай Бог. Ну, це не відомство, на сьогодні день вневедомственної охорони, кстати. Служба охорони. Все стоїть, партнер, ну, частна фірма «Партнер». А сьогодні день вневедомственної охорони М В С України. Так що вітаю всіх охоронців Державної служби охорони. Ну, приватні теж примазались до них, звісно. Ось все, красотища йде.
В цей час, згідно з указом президента, згадуємо всіх і кожного, хто внаслідок російської збройної агресії.
Все. Кінець зв'язі. Пока.